Я дуже люблю чай. І ось нарешті я вирішив купити дегустаційний набір китайських чаїв. Тут 20 штук різноманітних пуерів. Тому гайда оглядати, бо мені вже не терпиться. Розриваємо її. Тут ще одна червона коробочка. А тут всередині у нас, відповідно, чаї. Вони порційні. Дуже зручно, що тут є папірець, де написано, який це чай і який в нього смак. Почнемо з першого. Шу пуер Шанчень витриманий. Це наче ось він. Стиглий пуер 2003 року з сировини круглолистого дерева Юлишань. Міцний та помірно терпкий, ноти кори та горіха. Реально, до речі, таке відчуття, що горіхом пахне. Тут у нас шу із стародавніх дерев з рисом. Такі побільше упаковочці в нас Шен Пуер Льодяний острів 2013 року, тобто це вже скільки років пройшло? 12 років йому. Непогано. Як вино прям. Я думаю, так буде видніше і зручніше. От я відклав чаї, які я вже оглянув. Тут навіть є чайна смола. Я так розумію, що це от вона сама така манюсінька-манюсінька. Це концентрат із чайного листя, який раніше пили лише імператори. Виходить, я імператор. Це червоний пуер, золотий лист, в вигляді листочка гарно. А тут, коротше, знизу написано, що у разі відсутності товару окремі позиції можуть бути замінені. А як я зрозумію, де що, якщо я китайський не розумію, що мені тут поклали? Ну, в будь-якому випадку це дегустаційний набір, тому гайда якийсь з вами зараз попробуємо та заваримо. Давай наосліп спробуємо якийсь заварити. О! Ось цей, наче трояндовий, якщо я не помиляюсь, let's go заварювати. Для цього я вже взяв чайничок маленький, розпаковуємо. Ось так він виглядає. О, так от. Тут навіть трішечки вкраплення троянди є. Цілого буде забагато на такий чайничок, тому я візьму половинку, закидаємо його всередину, закриваємо і трішечки зачекаємо, і перший злив пуеру треба просто вилити. Так, по правилам. Постояв він вже в мене приблизно хвилини 3-4, я думаю, цього достатньо для пуера. І наливаємо. Опля. Ну, звісно, я все розливаю, понятне діло, це само собою. І ось так це виглядає. Давайте пробувати. Насправді я відчуваю лише класичний смак пуеру. Чомусь троянди я не відчуваю на смак, я відчуваю її лише на запах. Мені здається, так і має бути, але що я можу сказати точно, що смак м'який, він взагалі не гіркий, він без цукру спокійно п'ється, мені здається, навіть початківці зможуть його спокійно пити, їм буде дуже смачно, можливо, за рахунок троянди це і стається. Ну і плюс він розкривається там через декілька заварювань, тому я думаю, що смак може бути ще більш виражений. Ось так я поділився з вами ще одним своїм хобі.